Пістолет Макарова є найпоширенішою індивідуальною зброєю у сучасних Збройних силах України. Цей пістолет є спрощеною копією пістолета Вальтер, розробленого в Німеччині ще перед Другою світовою війною. Калібр базової моделі пістолету Макарова дев'ять міліметрів. Ємність магазину вісім патронів. Максимальна дальність прицільної стрільби становить п'ятдесят метрів, а найефективніших результатів можна досягти на дистанції двадцять п'ять тридцять метрів. Пістолет Макарова складається з таких основних частин: рамка, затвори з запобіжником та ударником, нерухомо закріплений ствол, зворотна пружина, магазин, спусковий гачок, спускова скоба, ударно-спусковий механізм. Розглянемо, як працює механізм пістолета Макарова. Автоматика пістолета Макарова базується на вільному ході затвора, не зчепленого зі стволом. Коли затвор рухається назад, то він повертає і зводить курок. Для заряджання слід зарядити магазин патронами, їх у магазині вісім. Вставити магазин в отвір знизу руків'я. І нарешті відвести затвор назад у крайнє положення і різко відпустити його. Коли затвор доходить в переднє крайнє положення, він досилає патрон до патронника, курок залишається на бойовому взводі, пістолет готовий до пострілу. При натисканні на спусковий гачок відбувається постріл. Під дією сили віддачі затвор відходить назад. При цьому він викидає стріляну гільзу та заново зводить курок, а далі, знову рухаючись уперед, досилає наступний патрон у патронник. Для наступних пострілів вам залишається лише раз за разом натискати на спусковий гачок. Коли патрони в магазині закінчаться, затвор стане на затворну затримку і залишиться у задньому положенні. В задньому положенні затвор утримує затворна затримка. Зняти затвор із затворної затримки можна натисканням згори вниз. Це запобіжник. У нижньому положенні він вимкнутий. Це означає, що пістолет готовий до бою. При цьому можна звести курок та спустити його. Можна відкрити затвор.
Якщо запобіжник у верхньому положенні, це означає, що спусковий механізм заблоковано. Курок звести неможливо. Спусковий гачок і затвор теж заблоковано. Якщо курок було зведено і готовий до пострілу пістолет поставити на запобіжник, відбудеться автоспуск курка, але пострілу не буде. Неповне розбирання пістолета Макарова виконують для чищення та змазування після стрільби, а також після легких забруднень. Робиться це так. Витягніть із пістолета магазин. Для цього відтиснути защіпку і водночас потягнути магазин за виступ на ньому. Витягнути магазин з руків'я. Переконатися, що в патроннику немає патрона. Холостий спуск робіть у тому напрямі, де немає людей. Відділити затвор від рамки. Для цього треба потягнути спускову скобу вниз і трохи перекосити її, так, щоб вона вперлася в рамку і залишалася в такому положенні. Потягніть затвор назад і підніміть його за задній кінець. Зніміть затвор через ствол уперед. Зніміть зі ствола зворотню пружину, візьміться за пружину і, повертаючи її на себе, зніміть зі ствола. Неповне розбирання закінчено. Збирання пістолета. Одягніть на ствол зворотню пружину обов'язково тим кінцем, який має менший діаметр. Він буде одягатися на ствол дещо тугіше. Приєднайте затвор до рамки. Одягнути затвор на ствол. Відтягнути назад до кінця та опустити його задню частину вниз, так, щоб вона увійшла у пази. Пружина штовхне затвор уперед. Ставте магазин у горловину руків'я до характерного клацання фіксації. Увага! При перевірці пістолета на незарядженість насамперед витягніть магазин і подивіться, чи немає там патронів. Якщо не зробити цього, то при пересмикуванні затвора патрон може опинитися у стволі. Так може трапитися нещасний випадок. Після перевірки на наявність патронів у магазині пістолет обов'язково слід поставити на запобіжник. Увага! При всіх діях з пістолетом поза стрільбою вказівний палець ніколи не має торкатися спускового гачка. Повне розбирання пістолету Макарова слід робити при сильних забрудненнях після довгого перебування у воді, снігу чи ґрунті. Ви можете самостійно робити повне розбирання пістолета Макарова, але загальні правила рекомендують, щоб це робив майстер-зброяр у зброярській майстерні. Річ у тім, що деякі деталі пістолета та їхня взаємодія потребують дуже точних регулювань, котрі можна виконати тільки в майстерні. Ось так виглядає повне розбирання пістолета Макарова.
Прицільними пристроями пістолета Макарова є мушка і цілик. Щоб влучити в ціль, треба сумістити мушку з ціликом на мішені ось в такий спосіб. Це називається рівна мушка. Підведіть її під нижній обріз тієї точки, куди ви хочете попасти. Всю увагу слід зосередити насамперед саме на мушці. Отже, зарядіть патрони до магазину і вставте його в горловину руків'я пістолета. Підніміть пістолет у напрямку цілі, вимкніть запобіжник. Відтягніть затвор і різко відпустіть його. Рука з пістолетом має бути повністю випрямлена. Якщо ви хочете утримувати пістолет обома руками, то утримуйте його тільки в такий спосіб і ніяк інакше. Зверніть увагу на великий палець лівої руки. Він має бути саме в такому положенні. Якщо ж ви покладете його не так, а обхопите ним пістолет, то перший же постріл травмує пальця затвором. Кладіть вказівний палець на спусковий гачок і починайте прицілюватись. Для прицілювання слід затримати подих на видиху. Зажмурювати ліве око не обов'язково, можна цілитися обома очима. Нехай вас не турбує, що при цьому ви будете бачити мішень трохи розмитою. Наводячи рівну мушку на ціль і утримуючи дихання, починайте плавно тиснути на спусковий гачок. Він має деякий вільний хід, отже, ви маєте плавно збільшувати тиск на спусковий гачок протягом того часу, поки вершина рівної мушки суміщена з точкою прицілювання. Зосередьтеся на мушці. Зазвичай пістолети Макарова ще на заводі пристрілюють у спосіб під нижній обріз на дистанцію двадцять п'ять метрів. Це означає, що насправді куля поцілить на дванадцять-тринадцять сантиметрів вище. Іншими словами, щоб поцілити з двадцяти п'яти метрів у груди ворога, вам слід цілити у пряжку його ременя.